І так, задача 1508. Значить, треба побудуйте в зошиті паралельні прямі АБ і СД, так як показано на малюнку 161. Через точку О, точка О у нас знаходиться, от ми маємо точку Д і вниз дві клітинки. Оце у нас точка О. Значить, через точку О за допомогою лінійки, а ні, значить, просто сказано, через точку О проведіть пряму ПЛ паралельно прямій СД. Паралельно прямій СД. Значить, як ми можемо... Ну, тут не сказано за допомогою чого, як його іменно проводити. Значить, можемо тоді найпростішим способом. Точка О — це ми дві клітинки від точки Д спустилися вниз, від точки С також дві клітинки спустимося. І це ми за клітинками побудуємо пряму паралельну до СД. І так, і нас сказали нам її назвати ПЛ. Ну, хай буде ПЛ. П, а тут L якась точка. Значить, далі за допомогою лінійки косинця перевірте, чи є паралельними прямі ПЛ і АБ. Значить, беремо лінійку, косинець, значить, вирівнюємо за... Ось, значить, беремо до прямої АБ. Співпадає в мене одна сторона косинця. Після цього лінійку я ставлю поруч. Значить, вони співпадають прямі. І лінійку тримаю, косинець зміщую. Бачу, що у мене раз. Також частина прямої ПЛ співпадає з косинцем. Тобто пряма ПЛ і АБ, вони є паралельними.